Давай подивимось, дівчинко моя, що йому подобається у сексі з тобою. Що ти там таке робиш, від чого він в захваті? Дивимось. Сила. І туз жезлів. Це неймовірне поєднання карт, якщо ми говоримо про секс і те, що подобається твоєму партнеру. Ну, по-перше, це твоя сила, це те, що ти неймовірно витривала, ти вмієш робити у цій справі такі речі, які, можливо, і не вміє ніхто, можливо, у нього було дуже багато партнерок в житті, які, ну, навіть до твоїх п'ят не дотягують. А друга карта туз жезлів, ну подивись, туз жезлів — це нам завжди говориться про чоловічий жезл. Ось, і ця карта підтверджує, що його жезл завдяки твоїй силі і взагалі завдяки тобі стоїть конкретно на тебе. Ну, це неймовірно. Давай ще подивимося, що йому ще подобається. Імператриця. Йому подобається, що в ліжку ти королева, ти імператриця, ти чотири стихії: вогонь, земля, вода, повітря. А це означає, що секс з тобою різносторонній, тому ти завжди будеш для нього цікава. Користуйся цими моментами.